Всім привіт! Настав час подивитися, що там у нас із хатою. Ви мене питали, я все обіцяла вам записати відео. Річ у тім, що трошки роботи в нас зупинилися, а оце з весни відновилися, і ми так потроху рухаємося до завершення. Зараз покажу вам наступний етап. Ну, перше, що кидається в очі зразу, це вікна. Дуже важко нам було знайти майстра, який би зробив ці вікна, тому що, як бачите, це дерев'яне вікно, але у дерево встроєний склопакет. Тому це було дуже важко знайти, щоб хтось зайнявся саме, зробив саме дерево. І це ніхто, всі завжди хочуть ставити просто склопакет, пластиковий і все. Тому це було складно, але знайшли і всі вікна зробили. Клямка, ви мене виправляли, заходимо всередину. Що у нас тут всередині? Всередині у нас нова підлога. По всій хаті буде тепла підлога, водна. І тому що не буде ніяких батарей, я сподіваюся, що приміщення невеличке, і ми думаємо, що вистачить просто теплої підлоги. Це у нас ванна, як бачите, стоять уже котли, стоїть бойлер. Це вікно, воно трошки таке закачувальне, але ми його лишили, лишили таким, як воно було. Це вже я показую вам стелю. Стеля у ванній буде ось така, просто дерев'яна, з дерев'яними балками. Ці двері потім поставляться на місце. А це, бачите, тут іще шматочок підлоги ще не завершений. Ну, зараз ми на нього подивимося ближче. Це двері на ту сторону і це кухня. А це Чуча, привіт, Чуча. А, Чуча десь там полишала на підлозі теж свої сліди трохи, ну, буде для пам'яті. Це стеля теж на кухні буде така. Ось там буде прямо, там буде варочна поверхня, буде холодильничок невеличкий і так далі. Підлога просто отака. Ми вирішили підлогу нічим не покривати, тобто не класти плитку і не класти дерево. Це вид на вишні, які саме родять, і сливи. А це в нас іще грубка. Ну, бачите, це буде тут такий open space трошки, ванна, очевидно, закриватиметься, а у ку-, між кухнею і основною кімнатою буде такий прохід. Це наша пічка, потім покажу її вже, коли вона закінчиться. І закінчиться роботи по ній, пічка із виведеним комином назовні. Покажу потім і комин. Бачите, ця кімната вийшла така велика світла. Тут іще останній шматочок підлоги обов'язково заллється. А поки буде просто, як ми, я вам вже казала, що стеля буде просто ось така. А поки ще не залилася підлога, можете подивитися, що ми вирішили зробити. Соломія вирішила свій відбиток ніжки поставити, вона швидко росте, і буде ось така ніжка, вона ще трошки там зашліфується, і буде, буде пам'ять про маленьку Соломіїну ніжку.
А, а це вже, е, трошки ви бачите, що вже затерті вікна ззовні. Це вже такий наступний етап я знімала. Прийшов дощик, стріха дуже гарно поводиться під дощем, вона змінює колір. Це лілії, які ще садила моя прабабуся. Я не знаю, може хтось іще і раніше. Я дуже люблю ці лілії, вони такі прості, але класні. Вікно, бачите, гарно виглядає. Оця перемичка посередині, ну, вона така, ем, ну, можна сказати, бутафорська, тобто вона не несе ніякої, ем, ніякого, ем, навантаження такого функціонального, але просто, ну, ніби як негарно, якщо було би просто вікно, е, таке, с-, м, ну, без ніякої перемички, воно би не нагадувало би старі вікна. Ось вікна закриваються, відкриваються, одне вікно глухе, а інші закриваються і відкриваються на провітрювання. Щоразу, коли я заходжу в хату, тут буде ще, до речі, іще такий поріг, е, із ка-, із каменю, який, е, іще мій прадід його приносив звідкись. Так, а це в нас, бачите, сюрприз, бонус, бонус. Це в нас тут вивелися пташенятка, це не горобці, я не знаю, хто це, треба десь погуглити, пошукати, може ви підкажете. Бачите, такі рябенькі пташенятка, вони ось-ось вилетять, ми за ними давно спостерігаємо вже, бачили їх тільки їхні ротики, тоді бачили, як вони вже ось так сиділи, це вони ще меншенькі були, а от сьогодні вони вже сидять повноцінно у гнізді. Зараз зайдемо ще раз в хату, подивимося, як почувається підлога після того, як вона вже залита повністю. Щоразу, коли відкриваю ці двері і цю клямку, мені це приносить задоволення, тому що уявляю, скільки всьо-, раз її відкривали всі-всі покоління перед тим. Це ви бачите елементи вікон, які збереглися. Не всі збереглися, вікна були ось такі, дещо повністю зігнило і його немає. Але те, що вдалося зберегти, воно відреставрується і покладеться над вікнами, як було раніше. Підлога ось така. Як я вже казала, що ми не будемо її нічим покривати, так вона і лишиться. Е, ті, ну, тільки, очевидно, вона пофарбується. Е, ну, пофарбується просто такою, е, фарбою по цементу світлою досить. Ем, побачимо, як воно вийде. Ми маємо свої сумніви, але чомусь плитки не хотілося зовсім. І дерево теж, мабуть, сюди не годиться. А ось у нас другий поверх там. Е, ну, там просто буде ліжко. Бачите, вже драбинка така крутенька і, е, перил, перила.
щоб ніхто звідти не звалився. Е, і павуки вже роблять свою справу під стріхою. Е, покажу вам уже тоді повністю, коли буде готова драбинка, тоді заліземо туди наверх і подивимося, що буде там. Це вид з вікна, вишні вже відродили, а сливи ще не почали родити. Але в цьому році слив щось не дуже, не дуже є. Ось ванна, бачите, теж уже трошки вилюдніла. Е, заробилися такі щілинки між е, стелею і стіною. Потім це все, очевидно, пофарбується, і хата матиме вже дещо інший вигляд. Тут буде просто ванна, е, раковина, там он під розетки зроблено все. Тут вид на дві мої улюблені шовковиці, яких цьому, цього року теж чомусь не дуже їх є. Не чомусь, а тому що заморозки були сильні в травні. Ось таке. Це Джоні, кицька, яку, яку дітям дали безкоштовно минулого року в сільському магазині. Так, вона живе між Києвом і селом. І далі я вам ще покажу комин. Ось я вам казала, що комин буде зовнішній. Бачите, який він? Він ось такий біленький, гарненький, зі стоками, стоки потім пофарбуються. Але, бачите, він такий дуже мені подобається. Думали робити спершу з каменю, але потім вирішили, що хай він буде біленький, може якось його ще задекоруємо. Ось ця труба ще теж заробиться. Він просто так от вимурований із цегли і потім зашпакльований, покритий. Ну все, тоді бувайте, на прощання вам показую за хатою красиву, красиву райдугу. Бувайте здорові!